Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам монетку. І той випадок, коли колекційні монети потрапляють до рук не колекціонерів, а пересічних громадян. Подарували, мабуть, людині її, і вони не дуже знають, як з ними <clears throat> поводитися. Ось така, бачите, ось що сталося з футляром. Ось що сталося з капсулою. Сертифіката взагалі немає. Це в нас монетка Щедрик. Так, зараз достану її. Ось так поставлю поки що. Значить, монета присвячена 100-річчю першого виконання твору Миколи Дмитровича Леонтовича «Щедрик» хором Київського університету. Микола Леонтович – український композитор, новатор, майстер хорової мініатюри, автор близько 200 обробок народних пісень, який в умінні тонко відчути народну інтонацію і музичними засобами змалювати поетичний образ не має собі рівних. «Щедрик» – одна з найпопулярніших обробок Леонтовича, над якою композитор працював майже все життя. Знана не лише в Україні, а й в усьому світі під назвою «Колядка дзвонів», Carol of the Bells, Ukrainian Bell Carol, Ukrainian Carol. Монета була введена в обіг Національним банком України 5 січня 2016 року. Номінал монети має <clears throat> 20 гривень. Виготовлена з срібла 62,2 грами, діаметр 50 мм, тираж 3000 примірників, гурт гладкий. Одразу запитання до тих людей, хто відновлював срібні монети, на яких є відбитки пальців. І ось тут патина на гурті десь є. Так, розпочнемо розгляд з аверсу. Ну, цю взагалі я срібні не відкриваю, але цю можна відкрити, її вже ніщо гіршою не зробить. Все одно її буду ще там реставрувати, відновлювати. Бачите, тут стільки відбитків. Так взагалі-то більш-менш стан нормальний. Так. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України та півколом напис «Національний банк України». Унизу номінал 20 гривень. У намистовому колі зображено різдвяну зірку, в центрі якої колядники. Праворуч від них на дзеркальному тлі рік карбування монети 2016.
Вон він. 2016. Між променями зірки по три дзвони. Ось такі дзвоники. Дзинь-зелень. Так, гурт у нас, ми бачимо, гладкий. Тут десь будуть написи. Не буду шукати її. Переходимо до реверсу. Ось такий у нас монета має реверс. Звісно, вона залапана, це таке горе для срібної монетки. Так, фокус є чи нема? Що я не можу понять. Так, значить, на реверсі монети розміщено композицію, поділено на дві частини стилізованим музичним рядком із Щедрика. Угорі портрет Миколи Леонтовича з диригентською паличкою в правій руці, на лівій руці композитора сидить ластівка. Праворуч напис «Микола Леонтович». Ліворуч від портрета на тлі концентрованих кіл, що символізують звучання музики, у центрі яких вставка з кубічного оксиду цирконію. Напис «Щедрик», унизу колядка дзвонів. На тлі кольорових голографічних кіл зображено дзвоники. Елемент оздоблення – кубічний оксид цирконію діаметром 2 мм та голографічне зображення. І ось це голографічне зображення під різними кутами огляду воно змінюється, як ви бачите. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ось така, друзі, монета. Хто знає, як її правильно реставрувати, підкажіть, будь ласка. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування і нехай квітне український YouTube.